У Кубку Закарпаття з футболу зіграно матчі другого етапу. В Ужгороді в одному з поєдинків зустрілися команди щільної трійки чемпіонату краю у вищій лізі. «Медея» з Оноківської територіальної громади приймала виноградівський «Севлюш». Команди нещодавно зустрічалися в шостому турі. Тоді в непростому двобої мінімально перемогли виноградівці. Цього разу вони діяли ефективніше і так само на виїзді досягли успіху, але вже доволі відчутного. Посприяв цьому і швидкий гол Юрія Чонки на початку першого тайму.
По-перше, я думаю, ми зробили правильні висновки з того, з тої гри. Там досить важка була гра, і погодні умови, в принципі, такі були. Досить жарко було, але сьогодні команда вийшла вже з перших хвилин добре настроєна, з хорошою агресією. В принципі, свій момент забили, були ще декілька. Ну і в другій половині суміли відзначитись, в принципі, швидко забили ще два гола.
Зі стартом другого відрізку гри севлюшці ще двічі забили. Спочатку Юрій Чонка після пасу Адріана Пуканича відмінно асистував Сергію Яцкулинцю. І той на підступах до воротарського майданчика холоднокровно зіграв проти Юрія Славіка. А за дві хвилини оригінальна передача п'яткою Яцкулинця Пуканичу знову не залишила шансів кіперу Медеї. Отож вона поступилася нуль три.
Хлопці дуже хотіли виграти цю ігру, це як-не-як виход в полуфінал, але може перегоріли і не вийшло. Дуже було у нас брака при передачах, при атаках, і в нас нічого не вийшло. І дали можливість забити суперникові ці м'ячі. Це нас все якраз і трошки відбило від ігри.
В інших кубкових матчах «Зірка» з Парлінці поступилася Іршавській Бужорі два сім, а лідер зі Сторожниці Марамурешу із Солотвинської територіальної громади нуль п'ять і Тячів Вільхівці два нуль. У півфіналі дев'ятого липня Севлюш зіграє з Марамурешом, а Бужора з Тячевом.